До нового опалювального сезону 2015-2016 років в житлових будинках Коростеня буде встановлено близько 20 одиниць теплових лічильників, оскільки такий облік споживання енергоресурсів дозволить економити споживачам кошти за опалення. Дане рішення ухвалив Кабінет міністрів України, доручивши Національній комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, зобов'язати теплогенеруючу компанію встановлювати лічильники на вході в будинок. Нині працівники комунального підприємства теплозабезпечення проводять роботи щодо встановлення лічильників та ізолюють теплотраси поряд із вузлами обліку теплової енергії.
Це вимога часу і вимога держави, і вимога Національної комісії регулювання енергетики та комунальних послуг. Встановлення 14 лічильників в місті Коростені в обов'язковому порядку зобов'язали підприємство встановити по принципу з найбільшого навантаження до найменшого. Будинків в місті Коростені багато, лічильники, які ми повинні були встановити, підприємства зараз встановлені. Зараз проводяться тільки теплоізоляційні роботи по підвалам, по колодязям, по мережам. Повітряні мережі ізолюються, ізолюються підвальні приміщення, щоб максимально зберегти теплову енергію. Практично вся державна сфера, тобто це школи, садочки, забезпечені тепловими лічильниками, а будинки жителів міста Коростеня дуже мало, у нас тільки стоїть 7 лічильників стояло до сьогоднішнього дня.
За словами В'ячеслава Овдійчука, 14 будинків вже оснащені приладами обліку теплової енергії. Це будинки за адресами: вулиця Грушевського, 66А, Гастело, 24, 26 та 28, Шолом Алейхема, 10, Базарна, 20, Кірова, 8, Красіна, 4, Карла Лібкнехта, 4А, а також теплові лічильники встановлені на будинках за адресою вулиця Маяковського, 105А та 107, у будинках по вулиці Сосновського, 50 та Богдана Хмельницького, 7. Ще три лічильники будуть встановлені за рахунок міського бюджету. Вони стоятимуть у будинках за адресою Мельника, 14, Шолом Алейхема, 100 та Сосновського, 21. Регулювання теплової енергії буде виконуватися оператором на котельні за допомогою програмного забезпечення. Показники зніматимуться один раз на місяць.
Бачить оператор і бачить диспетчер в будь-яку годину дня і ночі, яка подаюча і зворотня температура на будинок, і чи достатній кількості подається теплової енергії на будинок. Тобто не приходячи на місце в будинок. Це все можна побачити, і архів є, і людям можна показати, і будуть зніматися показники раз в місяць з роздруківкою.
І в електронному вигляді. Тобто люди будуть бачити фактично, що подавалося, фактично, як будинок споживав теплову енергію і скільки спожито в об'ємних одиницях. Тобто або в гігакалоріях, або в кілокалоріях.
Варто наголосити, що з тепловими лічильниками люди будуть сплачувати за фактично спожите тепло у своїй оселі, а не відшкодовувати його втрати під час транспортування, обігріву під'їзду чи вулиці. Деякі коростенці, аби зберегти тепло в оселях, яке цього року коштуватиме значно більше, взялися за утеплення власних помешкань шляхом встановлення енергозберігаючих вікон та утеплення фасадів. Та сподіваються, що комунальні підприємства також відповідально поставляться до підготовки до нового опалювального сезону. Адже ізоляція теплопроводів бажає бути кращою.
Всі ЖЕКи знають, що невдовзі будуть підписувати акти готовності житлових будинків до опалювального сезону. І ізоляція, яка зараз є, на жаль, вона не відповідає тим нормам і стандартам, яка має бути, де є місця, що і обірвана, і зовсім її немає теплової ізоляції на трубопроводах. ЖЕКи співпрацюють, допомагають і будуть ізолювати. В основному ця робота проводиться вересень, початок жовтня місяця. Всі прекрасно знаємо, що втрата теплової енергії проходить в основному 70% це в будинку. Починаючи з підвального приміщення, закінчуючи 5, 6, 9 поверхом. Тобто це чердаки, підвальне приміщення і фасадні стіни. Утеплення будинку – це відсотків 60-70 теплової енергії можна зберегти в будинку, якщо його утеплити.
Чи виграють від встановлення приладів обліку теплової енергії у будинках коростенці, покаже новий опалювальний сезон. Нині ж працівники комунального підприємства теплозабезпечення і звичайні мешканці міста готуються до зими.